Доброго дня! У нас в роботі побувала Mazda C X п'ять на дооснащенні атмосферною Ambient Light підсвіткою, або, як її ще називають, контурна підсвітка. Нами були встановлені стрічки в е, пластмаски на дверних картах, елементики, підсвітка ручок дверей, а також кишенька на дверці. По центральній консолі ліво-право смужка, а також місця під ногами. І для задніх пасажирів зроблено ідентично переднім дверям, тобто стрічка, підручка, під ноги і кишенька. Підсвітка в нас керується з мобільного додатку. Включили, вибрали колір, який нам сьогодні до вподоби. шістдесят чотири кольори, відтінки, граємося, налаштовуємо, що сьогодні до вподоби, і радіємо такому гарному рішенню в автомобілі. Е, також можна збільшити яскравість або зменшити, якщо вона вам надокучає. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж двадцять три». Ви знаєте, де нас знайти.